Доброго дня! Загальний розклад. Що швидко почне змінюватись? Зцілення почне відбуватися, змінюватись ситуація відносно фінансового матеріального благополуччя і достатку і загалом відносно вашого благополуччя і достатку. Ви отримуєте шанс, можливість туз пентаклів, зцілюється ситуація, вищі сили надають вам як подарунок. Ну, загалом говорять, що ви будете вдоволені саме тим результатом, який будете отримувати. Не розраховуйте на те, що хтось вам надасть саме той результат, який ви бажаєте. Так, вам потрібно буде діяти, вам потрібно буде долати, працювати, пропрацьовувати, але насамперед ви отримуєте той шанс, який дасть вам можливості досягнути того, чого ви бажаєте. Вирішити фінансові питання, досягнути те, про що мрієте і що бажаєте, покращити ситуацію. Єдине, що перестаньте переливати з пустого в порожнє, знаходитись в бездіяльності, а використовуйте шанс, можливість, яку отримуєте, або досягнете розуміння, яким шляхом, в яке нове починання вам рухатись, неочікувано для себе. Ну, або говорять, відсікай поради саме тих людей, які надають ці поради. А ці поради, вони не ведуть вас до активності по відношенню до ситуації, а навпаки, дана людина надає вам пораду, щоб ви не використовували даний шанс, дану можливість. Тому й говорять, відсікай небажання використовувати даний шанс, дану можливість. Май чітке розуміння, що от даний шанс, подарунок від вищих сил, саме те, що загалом надасть вам можливості покращити ситуацію, вирішити питання, знайти вихід з тієї чи іншої ситуації, досягнути результативності. І від тебе ситуація лише потребує не знаходитись в бездіяльності, в пасивності і в бездіяльності, а використати шанс і рухатись в нове починання. Закінчення певного періоду, закінчення певної ситуації, закінчення тяжкого періоду. Періоду, коли ви не могли вплинути, періоду руйнувань, кардинальних змін, трансформаційного періоду в вашому житті, безрезультативного періоду в вашому житті. І ви от на даний момент повинні досягнути ясного розуміння. Даний шанс, дану можливість ви повинні використовувати, тому що от даний шанс веде вас нове починання до зцілення і до результативності.